Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні вам хочу показати, як квітне гортензія Summer Love. Розповісти трошечки, що я спостерігаю за цією гортензією. Значить, вона у мене знаходиться в великому горщику, тут, мабуть, літрів 8-10. Технічний горщик. Цьому саджанцю вже 4 роки. Доросла рослина, купляла я його двохрічним саджанцем, 2 роки він в мене квітне. Значить, що я можу сказати? Квіти в нього величезні, бачите? Ця гортензія дуже гарно витримує сонце. Дуже гарно витримує сонце і поки що знаходиться він у мене в горщику. Про зимівлю поки що не можу нічого сказати в відкритому ґрунті, тому що він у мене знаходиться в горщику і зимував в приміщенні з температурою 0, ну, там, вище 0 градусів. Ну, це таке неопалювальне приміщення. Потім, коли почали навесні прокинатися бруньки, я його винесла в теплицю, неопалювальну теплицю. Але там в мене така, знаєте, велика вологість була. От, і гортензії там зазвичай у мене погано стоять, починають хворіти, коли оці стебла відростають, тому я їх стараюсь поскоріше винести на вулицю. Цього року було дуже багато приморозків, і я на час приморозків заносила, звісно. Значить, ну, не вийшло у мене виростити такі, знаєте, прямі стебла. Є от гілочки прямі, от бачите, оця гілка, от вона має три квітки. От, бачите, от шевелю, раз, два, три квітки. І тут вона отак от була, от бачите, от підрізана. І, значить, от дивіться, всі гілки, які тут відросли, получається, вона проквітла на верхніх бруньках. Ну, це ж було в приміщенні, в принципі, зберігалося взимку, тому всі верхні бруньки, вони збережені. От дивіться, це от верхня брунька, тут верхня брунька, тут верхня брунька. Але що я кажу, що мені не вдалося, от, получається, от дивіться, бачите, оце, получається, от був, ну, тут була брунька, отут, от, да? Отут вона була, от старе стебло, воно дуже довге. І от тут от квітка. І от у цього сорта не прокинулося тут ні одної бруньки. Бачите, от вона аж де, от аж де вона одна. А тут от дивіться, яке довге-довге стебло. Якщо це було б в ґрунті, ця гортензія, то я би її ну, по-іншому, так сказати, зробила. Ну, може, знаєте, боялася там зрізати. Ну, зараз, підождіть, от тут просто сонце. От бачите, от, наприклад, оця гілка, да, теж от у неї оце така от новий приріст, і от, оце старий приріст, бачите? І тут от все пусто, все пусто. От бачите, яка недорозвинена брунька. І тут живців я на ній не брала, нічого не общіпувала, тому знаю точно, що так вона, от именно от тут от вона не видає бруньки, не видала. Это при горизонтальному расположении стебла. І коли були вітри, там приморозки, вітри сильні, її прямо покрутила. Вона отак от починала отак от видавати цю квітку, бачите, яка от квітка велика. І тому я її тут поставила два колишка, от тут і тут, і зв'язала там мотузкою. Тому що, ну, иначе ці гілки будуть валятися на полу. Ну, тобто є, які от прямо стоять, от, бачите, от одна гілка, оце тут три квітки, тут от одна ще гілка, три квітки. Тобто, коли я отак от обрізала її, ну, допустимо, отак от обрізала, да, і потім наросли отут от гілочки, раз, два і три, три гілочки наросло осінню, то от вони і проквітли на этих, получается, на верхніх бруньках. Вот. Значить, чому я так не обрізала? Тому що в минулому році от вона в мене наростила такі от великі довгі гілки зверху. І я от якось думала, що мені з нею робити. Получається, оці дві гілки, я їх оці раз і два підрізала коротше, і от вони видали мені такі квітки. Вони менші квітки, ніж оця. Цю, от бачите, це була довга-довга гілка, то, що я вам показала, і я її не підрізала влітку. І от, виходить, квітка отака огромна, бачите, до речі, тут малиновий такий колір. І от я вам ще покажу, отак от вона розпускається, бачите, таким зеленим, потім отак переходить салатовий. Зараз ще тут покажу, от так от такий блідно-рожевий, а потім, коли вона отак от, отак, подождіть, от ще покажу квіточку, да, отак от такий, ну, блідний спочатку колір, а потім отак от забарвлюється такий більш малиновий колір. Дуже плотна, дуже-дуже плотна така шапочка в неї, велика. Ну, от моя рука, бачите, от, получається, я от достаю пальцями там до середини квітки, ну, просто не до краю квітки, до середини, бачите, отак от. Ну, тобто, якщо я так руку покладу, то повністю отак от рукою, там он ще, от, бачите.
Ну, в общем, така от вона квітка дуже гарно витримує сонце, але треба, виходить, можна її обрізати. Для того, от, оці длинні пагони обрізати для того, щоб вона осінню вона встигає ще сформувати нові оці гілочки, і потім вони гарно стоять. А іначе, виходить, буде отакий от довгий пагін. Вот, значить, на дощах вони в мене так і стояли, от просто під проливним дощом. Єдине, що я на мороз їх заносила, коли були приморозки, знову заносила в приміщення, а на дощах вони так і стояли, вона не боїться заливу. Ну, зараз, звісно, сьогодні 10 червня, і ну, відео будуть виходити пізніше, нічого я не встигаю. <laughs> Треба ж і за рослинами дивитися, рослини без мене не ростуть. От, а не встигаю ці відео робити. Значить, тому відео буде пізніше. Але от вам хочу сказати, що получається, от у нас зараз спека. От я вийшла сьогодні вранці, 32 градуси у мене з северної сторони, розумієте? Отака от температура зранку. Ну, до вечора вона, звісно, уші повісила свої, листя поприв'яли, і я її поливаю, сприскиваю. От дивіться, є признаки, ознаки переливу. От, і, ну, звісно, в таких умовах, коли ґрунт нагрівається, перегрівається, і от знизу теж, бачите, от листочок. Сьогодні бачила, відпав один листочок, точно з такими ж признаками. Ну, коротше, перелив є, ґрунт печеться в горщиках, дуже спекотно. Ну, я навіть не знаю, скільки там було градусів в этом самом, в обід, але, ну, горщики великі, таскати їх туди-сюди, ну, нереально. Тому стоїть вона отак, як стоїть. Ну, цій трошечки краще, вона десь до часу дня, а потім іде в тінь. А деякі гортензії, <laughs> у них і зранку, і з вечора, коротше, то, що не припекло вранці, то припікає ввечері. Ну, таскати ті горщики, ну, вже якщо комусь буде зовсім плохо, то, звісно, буду прибирати, а так поки що стоять. Ну, в общем, отак от, получається, з цією гортензією треба знайти їй значить, обрізку. От, обрізку знайти, а так, в принципі, отак от я вам показую, гортензія дуже гарно наростає. От, проблем нема з верхніми бруньками. Ну, я думаю, що в неї там, в принципі, в ґрунт, як знайду місце, то вона піде в ґрунт. Тому що такі великі пагони, як вона вирощує, або треба все-таки рішитися на коротку обрізку, або, ну, получається, Ось дуже, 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 бачите, от довгі, довгі пагони, виходить. От вона наростає, ну, суки, вона тут от вона наростила от для цієї квітки з верхньої бруньки, ну, тут сантиметрів, мабуть, десь 40 сантиметрів. От вона, ну, може 35-40, отак от. Вона наростила нового стебла. А оце все, ну, оце все залишилось без квітів. Тому треба мені виправляти свої помилки в формуванні цього сорту. От, все це мотати на ус, але просто вона у мене, виходить, другий рік квітне, і, знаєте, кущ наростав, получається, в минулому році вона квітла і нарощувала кущ. І, ну, так, досвіду з цією гортензією, скажімо, от, більше я отримую цього року. Ну, все, отак розповіла, на все добре. Дуже рекомендую цей сорт, сподобався він мені, квітне гарно, от, не капризуля, наростає гарно. Ну, в общем, все з ним окей.